Слава Україні!
Шановні учасники змагань, назва сьогоднішнього заходу є надзвичайно символічною. «Сильні України». Ті, кого не зміг зламати ворог. На жаль, п'ятнадцятого березня Росія підступно знову атакувала Одесу ракетами і, окрім цивільних, загинули справжні бійці, правоохоронці. Це говорить про одне – ворог боїться. Боїться української люті. І щодня ми маємо доказувати тим хлопцям, що віддали своє життя за Україну, що ми не схибимо і продовжимо їхню справу. Я щиро вдячний кожному ветерану. Ви своїм життям, своїм особистим прикладом довели, українські воїни незламні, а наші вороги неодмінно згинуть, як роса на сонці. Хочу, щоб сьогодні молоді курсанти побачили, якою є справжня сила людського духу, і надихнулися цим прикладом. Ми маємо велику мету – створити в Одесі національний хаб з реабілітації. Ми вважаємо, що Одеса має для цього все необхідне. Ця ініціатива реалізується вже зараз зусиллями багатьох інституцій та людей, тому я хочу висловити щиру подяку Міністерству внутрішніх справ та особисто міністру Ігорю Клименку. Бажаю всім учасникам перемоги у змаганнях, а всій Україні перемоги над ворогом. Дякую Збройним силам. Слава Україні!
І я хочу зауважити і хочу сказати, що кожен із вас сьогодні є прикладом. Кожен із вас є прикладом залізної волі, прикладом незламності, прикладом нескореності.
Доброго дня, воїни! Доброго дня, військовослужбовці! Доброго дня, спортсмени! Ви зайшли в зал, і ви вже спортсмени.
Невклінне і невгамонне, ніколи не втомимось казати вам дякую, шановні ветерани наші.
Дозвольте привітати.